Як визначити розмір для майбутньої каблучки? Сьогодні поговоримо саме про це. На просторах інтернету є безліч способів, як це зробити. Одні з самих популярних – це за допомогою бумажних полосочок, за допомогою нитки, сантиметрової стрічки і навіть лінійки. І одразу хочу підсумувати: всі ці способи є повне гімно. Похибка при таких вимірах складає від 0,5 до 2 мм. Петя, 2 мм! В ювелірному світі це відстань як між Києвом і Одесою. Шанс, що розмір буде правильним, приблизно 50 на 50. Любите ризикувати? Екстрім? Тоді це для вас. Найкращий спосіб для визначення розміру – це пальцеміри. Алгоритм дій такий. Піднімаєте свою красиву дупку і топаєте в найближчу ювелірну майстерню або ювелірний магазин. Там вам дадуть поміряти пальцеміри і визначать точний розмір вашого пальчика. Другий спосіб. Нам потрібна буде каблучка з вже підходящим розміром і виміряти внутрішній діаметр за допомогою штангенциркуля. Третій спосіб. Це вже більш сучасний метод. Скачуємо додаток для виміру розміру каблучки. В Play Market їх безліч. Кладемо вашу стару каблучку на екран телефона і тягаємо ползунок. Отриманий розмір відправляємо вашому ювеліру і уявляємо, як бомбезна нова каблучка буде дивитися на вашому пальчику. А на сьогодні все. Всіх обняв. Цьом.